Ой. Всім добрий ранок. 8 година. У нас якось по-новому стали вимикати світло. Сьогодні вимкнули о 7 і о 8 включили. Тільки що говорила з Сережею. Він десь у Жеребково, якесь таке назва Жеребково. Не українська. Так. 8:20. У нас випав сніжок. Ну, не холодно таке. Сніжок лежить. Каву двойну зробила, тому і вершки двойні. Так. Що у нас там в Україні? Це я без сережок, <laughs> ну нехай надіну. Зараз поп'ю каву та ще полежу, чого його. Спішить, летіть. Каву з сиром. Сир купила Радамеро такий. Отакий. То мені подобається. Смачненький. Це в нас у Копілці магазин такий, Копілка є. Супермаркет. Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас 12, да? 12 грудня, четвер. П'ю каву. Потім піду відпочину, потім ще включусь. Давайте. 11 година. Муля на вікні. Да, Муля? <laughs> А я буду снідати. Картоплинка, два яйця і червона рибка. Так, дівчатка, сідаю снідать і біжу в центр, мені треба. От. У мене там справи. Так, що там у нас новенького? Поки що начебто не стріляють, да. На Новий рік вони нам приготують сюрпризи.
Так, давайте, дівчатка, я поспішаю. Буду снідати і бігти. Отака у нас погода мерзка. Сніжок розтає, калюжі. Я вже перейшла на нашу сторону. Дивіться, як у нас гарно. Річка. Бачите, як у нас гарно. Іду собі потихеньку. Із букетом. Десь сніжок десь відстав. Прийде. Так, іду тяжко. Заморилася, вітер. Ну таке. Таке повітря приємне. Так, я вже вдома, покажу вам свої покупки. Швиденько, бо швиденько покажу покупки, бо телефон дуже сідає. Чекаю на батарею. Так, дві грушки отакі я вже брала, дуже смачненькі. Зараз зроблю десертик собі в духовці. Так, грейпфрут. Це те, що я люблю. Так. Яйця. Яйця наш стратегічний продукт. Вершки отакі взяла. Так, кефір. Такий смачний, дівчата, цей кефір яготинський. Ще й по скидці, бачите, 50%. Красота. Так, сир. Мені сподобався, я брала вже. Нехай буде. Молока взяла дві пачки. Теж вони по скидці у нас дешевенькі. Молоко дешевеньке по 36, здається. А це взяла цей коріандр мелений. Так, все хотіла. Наче десь кидала я цей чек. Це він чи ні? Чи це старий? А ну що почу? Та ні, це не воно. Та я з цими чеками взагалі десь ото кинула та і все. Ну добре.
Так, дівчатка, все-таки я знайшла чек. Значить так, молоко. Молоко дві пачечки по 37 гривень. Ну, тут 36,99, ну, 37, так? І все так то теж. Значить, кефір по 50 гривень наполовину. Одна вийшла бутилочка 25 гривень. Одна пляшечка. Так, далі. Далі, далі. Приправа оця 5 гривень. Коріандр. Це для риби я взяла. Так. Сир твердий. Сир, сир, сир. Сир твердий, ви бачили. Сир твердий, Радамер. Сир твердий Радамер. 66 гривень 80 копійок. 67 гривень. Вершки Президент 71 гривня 30 копійок. Яйця 59 гривень. І все. А грушки і грейпфрут я купувала в гастрономі, це в мене вийшло 120 гривень. Та нормально. Все, дівчатка, я геть уже потухла. <laughs> Екран потух, я себе так бачу. Погано. Все, ставлю на зарядку і пішла я. До включення. Так, дівчатка, записую на мамин телефон. Він у неї трішки хужий. Бо мій, ну, ви знаєте, яка причина. Я ще раз бігала в центр. Ще раз ходила, мене визивали. Та й оце таке. А зараз прийшла, вже темно. Вже темно. Ну, у мене сьогодні зарядка була нормальна. Готую собі на вечір шурпу. Так, давайте, мені треба поговорити з Сережею. Так, сіла, перекушую мандаринку. З Сережею поговорила. Поставлю вам відео, він там поставив, як він їде. Ось така шурпа.
М'яско, телятинка, морковка, цибулька і приправа борщова. У приправі салатний перчик і помідорки. Ну, це така шурпа. Так, кидаю часничок. Так, все, дівчатка. На сьогодні все. Такі дні короткі, нема що і вам і показувати, нема що вам і знімати. Давайте. Дякую вам. Дякую вам, що ви мене дивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення, бережіть себе.